Близнюки, я вас вітаю. Зараз ми будемо робити з вами таро-прогноз на 2024 рік. Буду робити я його трішки за інакшою схемою, відмінною від тих, які я викладала в своєму профілі в Інстаграмі та Фейсбуці. Ця схема, вона трішечки нагадує 12 будинків гороскопу, але все одно вона відрізняється. Я, звісно, раджу вам подивитися не тільки свій сонячний знак зодіаку, а ще і знак свого асценденту. Ви можете його вирахувати самостійно за допомогою Google. Можете, в принципі, звернутися до мене, я вам порахую знак вашого асценденту. Але, як показує моя практика, оці от загальні прогнози, вони доволі часто відіграються не тільки по вашому основному знакові зодіаку, по сонячному, а ще й по знакові вашого асценденту. І, звісно, я вам нагадую, що карти Таро – це ніколи не вирок. Тобто карти Таро – це тільки підказки. За допомогою карт Таро ми можемо стати господарями своєї долі, тому що ви вже заздалегідь будете попереджені про те, що у вас буде відбуватися в 2024 році, і ви можете вплинути на ці всі події у вашому житті, змінивши їх в необхідний для вас сприятливий бік. Так, спочатку я викладаю всі 12 позицій, а потім ми вже будемо їх тлумачити. Взяла я для вас колоду Таро зимового Уейта, і на ній ми будемо з вами робити цей річний прогноз. Так, давайте. Карта року для вас. Можливості, які двері для вас відкриє 24 рік. Яким вас буде бачити Всесвіт у 24-му році. Чого у вашому житті буде забагато. Я спочатку так буду викладати, а потім я буду перевертати карти і робити так, щоб вам вже було видно всі карти. Що точно не зміниться у 2024 році? Що навпаки зміниться у вашому житті? Ваше особисте життя, ваш душевний стан у 2024 році, новий досвід, якого ви набудете в 2024 році, ваші досягнення, успіхи і результати, що закінчиться для вас в 2024 році, і ваша боротьба. З чим або з ким ви будете боротися.
Так, поїхали з дна колоди. Я завжди починаю з дна колоди, тому що дно колоди нам завжди показує те, з чим ми всі прийшли до цього розкладу. Ну, дивіться, близнюки. У вашому житті, скоріше за все, зараз відбуваються якісь несподівані зміни, тому що вісімка жезлів на дні колоди — це доволі така стрімка карта, яка показує, що зараз щось змінюється. Можливо, змінюється по вашій роботі, можливо, змінюється в ваших якихось особистих, да, стосунках. Можливо, у вас доволі багато якоїсь переписки зараз, можливо, ви кудись переїжджаєте, можливо, ви просто в поїздці будете, да, на стикі 23-24 року. Тобто це те, з чим ви будете входити в 24 рік, з якимись змінами. Чи це будуть зміни на професійному, особистісному рівні, особистому взагалі житті, да, чи це буде просто ваше якесь переміщення, я не знаю. Але це будуть якісь зміни. Яким цей рік для вас буде? Шістка пентаклів. Доволі ресурсним, доволі грошовим він буде цей рік. Шістка пентаклів – це, перш за все, карта грошей, це карта якоїсь допомоги, це карта оплати ваших послуг. Тобто в цьому році, я так думаю, по цій карті, що ви будете переважно <clears throat> спрямовані на фінансовий бік життя, да, якщо можна так сказати, фінансовий бік життя, от ви будете якось от більше в матеріальному плані розвиватися. Ви будете продавати свої товари, ви будете продавати свої послуги, ви будете банально навіть продавати себе, якщо ви найманий працівник, ви будете допомагати, да, це карта донатів, це карта благодійної допомоги якоїсь, ви будете приймати участь в благодійних проєктах, соціальних проєктах. Ну, в принципі, наскільки я знаю близнюків, близнюки вони дуже часто приймають участь у таких от соціальних благодійних проєктах. Навіть безкоштовно допомагають. Оце шістка пентаклів. В принципі, доволі ресурсний, доволі хороший у вас рік цей буде. Можливості. Давайте, які двері вам відкриє 24 рік. Дев'ятка жезлів. Так, вам тут видно? Так. Які можливості вам відкриває цей рік? По дев'ятці жезлів. По дев'ятці жезлів цей рік для вас відкриває можливості захистити напрацьоване, тобто захистити ваші результати, які ви вже отримали, зафіксувати їх. Якщо ви, наприклад, доволі довго там щось вкладалися, виконували багато якихось зобов'язань, обов'язків, багато роботи, да, навіть виконували, тобто у вас вже є якісь певні напрацьовки. І по дев'ятці жезлів можливості, які відкриває вам цей рік, це захистити це все, зафіксувати, стабілізувати це все. Банально, наприклад, да, на якомусь такому життєвому, суто людському рівні Це навчитися відстоювати особисті кордони ваші, тобто будувати особисті кордони, оці нові можливості. Тому що, розумієте, рік по шістці пентаклів, коли буквально всі звертаються до вас за допомогою. А по дев'ятці жезлів, нові двері, які вам відкриває 24 рік, це навіть навчитися відмовляти людям. Тобто у вас є все ж таки ваше якесь життя, да, і ви повинні ще вкладатися і в своє життя, і в себе, і в свої стосунки, і в свою роботу. Тому вам треба навчитися все ж таки відмовляти якимось людям. Да? Тобто комусь ви допомогли, комусь ви все ж таки відмовили. Оце дев'ятка жезлів, це особисті кордони. Тобто, якщо ви запланували, наприклад, провести вечір із своєю коханою людиною, то якщо до вас звернеться за допомогою якась подруга, да, наприклад, ви все ж таки повинні вибудувати для себе систему пріоритетів. І за цією системою пріоритетів ви вже будете вирішувати, чи будете ви допомагати своїй подрузі, чи все ж таки ви залишитеся і проведете вечір із своєю коханою людиною. Оце от дев'ятка жезлів. Так, якими вас буде бачити Всесвіт? По пажу чаш доволі ніжними, доволі все ж таки такими людьми, які відгукуються на перший позов. Да? Тому що пажик чаш – це маленька, добра дитинка, творча дитинка, да? Можливо, ви ще творчістю, да, якоюсь там займаєтеся або будете займатися в 24-му році. Тобто це, в принципі, дитина, яка згодна всім прийти на допомогу. Доволі доброю людиною вас буде бачити Всесвіт. Я не буду доволі довго затримуватися на кожній карті. Якщо вам щось буде незрозуміло, ви можете мені в коментарях написати, і я вам глибше можу пояснити ту чи іншу карту. Чого у вашому житті буде забагато в 2024 році? Забагато перешкод буде, вісімка мечів, забагато перешкод, забагато стримуючих факторів, забагато навіть сумнівів, я можу сказати по цій карті, тому що вісімка мечів – це завжди карта якоїсь нерішучості. Тобто, в принципі, да, ви можете подолати ці перешкоди, ви можете подолати ці стримуючі фактори, але вас щось стримує. Тобто вас може стримувати страх, якийсь власний навіть страх, да, зробити крок в невідоме. Тому забагато буде перешкод, забагато стримуючих факторів і забагато нерішучості з вашого боку буде. Поки всі карти у вас доволі маленькі, тому я не можу сказати, що рік буде для вас доволі доленосним і ви нічого тут не можете змінити. Тобто те, що ви вже почули від мене зараз, в принципі, повинно спонукати вас до змін. А що не зміниться у вашому житті в 2024 році? Король мечів.
Дивіться, ну, по-перш за все, перш за все, можливо, якийсь чоловік, який поряд із вами зараз знаходиться, да, тобто він не зміниться, це може бути ваше якесь керівництво, це може бути і ваш власний, в принципі, чоловік, да, король мечів, якщо він відповідає типу короля мечів, тобто такий от холодний, скутий на емоції, можливо, да, логік такий, оцей чоловік у вашому житті не зміниться. Це може бути ще і ваш наставник, він може не змінитися, якщо у вас є наставник. Знову ж таки, ваш ментально-розумовий стан може не змінитися. Близнюки – це все ж таки стихія повітря, і король мечів – це стихія повітря. Тому ваш такий от інтелектуальний, глибокий, логічний підхід до всього в житті, він може не змінитися. Тобто ви все можете пропускати в 2024 році крізь призму свого розуму, а не крізь все ж таки ваше серце. Хоча Всесвіт вас буде бачити по пажу чаш. Тому, можливо, ваша робота, да, не зміниться по королю мечів. Якщо ваша робота особливо пов'язана, можливо, там з якимись там державними інстанціями, якщо ви працюєте, наприклад, там ну, в якійсь державній інституції, або ви лікар, наприклад, да, тобто оце не зміниться. Знову ж таки, якщо у вас тривав якийсь процес лікування, то це теж не зміниться, тобто ви ще будете лікуватися. Що точно зміниться у вашому житті в 2024 році? Карта страшного суду. Ну, дивіться, на побутовому рівні може, в принципі, змінитися склад вашої родини. Ви можете розлучитися, ви можете одружитися, наприклад, да? Ви можете, знову ж таки, переїхати. Причому, якщо ви, наприклад, зараз за кордоном, то ви можете повернутися до своїх коренів в країну, де ви народилися, або навіть навпаки, ви можете всією родиною взагалі змінити родину. Оце от в вашому житті зміниться, тобто буде прийнято якесь порогове рішення. Причому це порогове рішення, воно не обов'язково може стосуватися там переїзду, воно може стосуватися і роботи, воно може стосуватися і стосунків, будь-якої сфери вашого життя. І страшний суд – це карта все ж таки більше зовнішніх змін. Тобто ви можете змінити житло, ви можете змінити партнера, ви можете змінити роботу. По карті страшного суду ви можете прийняти, в принципі, будь-яке порогове рішення в цьому році. І ви знаєте, я скажу вам так, що ви не зможете його не прийняти, тому що вас просто будуть спонукати прийняти це рішення, зробити якийсь вибір і піти за тим шляхом, от за, як знаєте, як за покликом долі. Оце от карта страшного суду, коли ти йдеш за покликом долі. Тобто, коли ти можеш навіть не усвідомлювати, <clears throat> Чому ти це робиш? От, оце от карта страшного суду. Оце от в вашому житті все ж таки зміниться. Тобто якісь кардинальні зовнішні зміни, вони будуть відбуватися. Особисте ваше життя. Давайте подивимося, ваше особисте життя. Ну, от, скоріш за все, це буде відбуватися в особистому житті, тому що тут колесо фортуни у вас випадає. Дивіться. Колесо фортуни — це теж доволі кармічна карта, як і карта страшного суду. І колесо фортуни, воно вказує на те, що в вашому особистому житті якось все буде теж змінюватися за прописаним сценарієм. Причому цей прописаний сценарій, він не вами прописаний. Колесо фортуни — це може бути і повернення колишніх, і по страшному суду це теж може бути повернення колишніх партнерів. Колесо фортуни — це якісь просто кардинальні зміни в кращий чи в гірший бік, я не знаю. Загалом колесо фортуни, воно показує все ж таки більше щасливі, да, якісь такі зміни на краще. І я сподіваюся, що вони такі і будуть, але все ж таки це колесо долі, розумієте? І передбачити, в який бік воно розкрутить, я не можу. Можливо, є такі тарологи, які можуть це передбачити, я не можу, і додаткові карти я в цьому розкладі брати не буду. Тому, якщо у вашому житті в 2024 році будуть відбуватися якісь такі кардинальні зміни, все, що ви можете зробити, це розслабитися і прийняти просто ці зміни. Тому що чим довше і потужніше ви будете ним опиратися, тим більше вірогідність того, що оце от колесо фортуни вас просто в асфальт може закатати. Тут, звісно, і переїзд може бути, да? Тобто ви можете всією родиною взагалі, наприклад, переїхати за кордон або переїхати за кордон до своєї родини. Якщо у вас, наприклад, родина зараз за кордоном, ви можете переїхати за кордон, або якось воз'єднатися із своєю родиною, воз'єднатися із своїм чоловіком, наприклад, із своїми батьками, воз'єднатися із своїми дітьми, воз'єднатися. Да? А для цього вам, звісно, треба буде такий доволі рішучий крок зробити, тому що от те, чого буде багато, буде багато якихось стримуючих факторів. Ці стримуючі фактори, вони можуть бути як на державному рівні, да, якісь обмеження, наприклад, на в'їзд, на виїзд в країну із країни, так і на суто вашому якомусь, да, індивідуальному, персональному рівні. Тобто ви просто можете опиратися цим змінам. Так от вам не треба цього робити, тому що все ж таки у вас оцей от в плані особистого життя рік буде доволі доленосним. Саме в плані особистого життя. Більше я тут все ж таки бачу поки зміни. Ваш душевний стан, як ви будете себе почувати по карті Сонця. По карті Сонця ви будете, звісно, почуватися, знаєте, можна сказати, щасливим і радісним, але Доволі багато якихось таких різких змін може відбуватися, тому що все ж таки сонце – це вибухова карта. І коли вам різко просто в житті щось підсвічують, ви можете відчувати себе трішечки ошарашеним. Але тут ще по цій карті я можу все ж таки припустити те, що ви будете йти за покликом оцих от змін, ви не будете опиратися цим змінам, да, тому що все ж таки на цій карті намальована гола дитина. Ну, тобто, а дитина – це завжди символ якоїсь, знаєте, такої покірності. Ну, тобто, все, що не робиться, все робиться на краще. Ну, тобто, от такий от душевний стан у вас може бути. Все, що не робиться, все робиться просто на краще. Вот. Так, давайте новий досвід. Новий досвід, якого ви набудете. Новий досвід по лицарю чаш. Ну, ви можете якійсь творчості піти навчатися, якомусь мистецтву, да, малювати, наприклад, співати, ви можете піти навчатися. Ну, тобто щось творче, творчий якийсь напрямок можете опанувати. Лицар чаш – це ще і новий досвід. Наприклад, от в цьому році, якщо ви не одружені, да, вам можуть там пропозицію руки і серця зробити, можуть якийсь коштовний подарунок вам подарувати. Це теж буде рахуватися як новий досвід. Новий досвід, знову ж таки, якоїсь чуттєвості ще може бути. Тому що все ж таки близнюки, вони, знаєте, вони дуже щирі, да, вони завжди готові прийти на допомогу, але все одно, наскільки показує мій досвід, це трішечки егоїстичний знак зодіаку. Вони більше все ж таки занурені в себе, ніж в оточуючих людей. І от новий досвід, який ви можете набути, це все ж таки чуттєвість, це можливість чути потреби і відчувати потреби емоційні інших людей. Вот. Ваші досягнення. Давайте досягнення, успіхи, королева жезлів. Ну, хороші досягнення можуть бути в бізнесі, тому що королева жезлів, вона хороший бізнесмен, вона прокладає собі шлях в бізнесі, можливо, навіть доволі різко подекуди. Ваші досягнення, успіхи, результати ще можуть бути, в принципі, і в сфері особистого життя, да? Тому що королева жезлів – це жінка, яка ніколи не упустить свого. І якщо вже не посилатися на якісь гендерні відмінності, да, тобто там жінка або чоловік, тут, в принципі, про чоловіків можна казати по цій карті, ви не упустите свого в особистому житті. Оце от ваші здобутки. Ну, тобто, здобутки королеви жезлів – це завжди те, що можна відчути, причому відчути реально. От здобутки королеви чаш, наприклад, да? Тобто це здобутки все ж таки більше якісь такі от емоційні, знаєте, коли ви відчуваєте, що от він мене кохає, да? А здобутки королеви жезлів – ні. Це коли ви відчуваєте, що він не тільки вас кохає, а він ще, наприклад, і ваша власність вже, тобто він вам належить вже повністю, з головою він вам належить. Вот. Тому здобутки королеви жезлів це можуть бути і в бізнесі, ви можете піднятися на якусь вищу ланку в бізнесі, наприклад, ви можете більшу зарплатню почати отримувати, ви можете побудувати власний бізнес, ви можете захомутати якогось чоловіка доволі такого перспективного, да? Ви можете кудись навіть переїхати, тому що у вас все ж таки дві карти потужні переїздів ідуть, причому якось отак переїхати, да, за допомогою, можливо, когось, тому що все ж таки карта року у вас іде шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це карта допомоги ще. Тобто вам хтось може допомогти, або це хтось із вашої родини, да, або це навіть на державному рівні вам хтось може допомогти. І отакі от будуть ваші здобутки. Що для вас закінчиться? Закінчиться паж мечів. Ну, банально для когось, можливо, навчання закінчиться, да? Тобто, якщо ви навчалися, то ви вже в 2024 році, скоріш за все, отримаєте якийсь сертифікат, кваліфікацію. Прискіпливість, можливо, якась закінчиться, шпіонаж якийсь закінчиться, можливо, ви за кимось шпигували, да? Можливо, ви були доволі якоюсь такою прискіпливою, шукали компромат на когось, там, на вашого партнера, наприклад, або на ваших конкурентів. І в 24-му році це вже все закінчиться для вас. А чому закінчиться? Тому що ваші здобутки королева жезлів, розумієте? Коли ваші здобутки і результати королева жезлів, королеві жезлів вже шпіонаж не потрібний, тому що вона вже займає доволі поважну, високу позицію, і вона розуміє, що конкурентів для неї взагалі немає. Оце от все позиція королеви жезлів. І тому для вас оце от закінчиться. Ваша боротьба, давайте, ваша боротьба. А ваша боротьба по п'ятірці чаш – це буде боротьба з вашими емоціями. А якщо ви протягом року будете чимось засмучені, ви будете, знаєте, як боротися навіть зі своєю апатією, зі своєю депресією якоюсь, зі своїм внутрішнім роздраєм, зі своїм якимось розхитаним емоційним станом. Вам потрібно буде звернути все ж таки увагу на те, що в будь-якій ситуації є як мінуси, так і плюси є. П'ятірка чаш, вона завжди каже про те, що ви доволі сильно концентруєтесь на мінусах ситуації, а вам треба все ж таки знайти плюси. Я розумію, що наш людський розум, він побудований таким чином, що коли якийсь треш в нашому житті відбувається, ми завжди починаємо чіплятися за мінуси тої чи іншої ситуації, І плюси ми просто упускаємо. Але в будь-якій ситуації все одно є плюси. Навіть якщо вас звільнили, наприклад, з роботи, в цій ситуації теж можна знайти плюси. Вам відкриваються нові можливості. Якщо від вас пішов, наприклад, ваш партнер в особистому житті, вам теж відкриваються нові можливості. Тобто ви можете побудувати нові стосунки, враховуючи несприятливий досвід ваших попередніх стосунків. І п'ятірка чаш на боротьбу це доволі маленька карта, яка каже про те, що тут, в принципі, ви все можете пропрацювати, якщо ви не будете займатися оцим от ватокатанням. Да? Тобто, що таке ватокатання? Це от коли у вас є якась проблема, да, вона, в принципі, і ця виїдено не вартує ця проблема, і вона маленька, вона така, знаєте, як вата. Ви починаєте скатувати, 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 і по ітогу ви просто скатуєте отакий от моток вати, який, по суті, нічого не важить абсолютно, да, тому що вата легка, але він великий. Ну, тобто ви з мухи починаєте роздувати слона. І от з цим ви будете боротися. Тобто я не можу сказати, що у вас буде якась от боротьба тут з якоюсь певною людиною. Да? Це більше як боротьба із своїми власними якимись такими от емоціями. Тому, якщо підсумувати, то, в принципі, у вас доволі трансформаційний рік буде в плані особистого життя. А в плані роботи я якихось таких суттєвих змін не побачила, але, в принципі, страшний суд, він може вас і по роботі шарахнути. Тому максимальну увагу я все ж таки близнюкам раджу звернути на ваше особисте життя, як тут все буде розкручуватися, закручуватися. Максимальний КПД в побудову вашого особистого життя все ж треба вкласти. Да? Особливо, якщо ви не одружені, якщо ви без пари, в цьому році вам просто щасливий шанс, скоріш за все, підфартить зустріти доволі хорошого партнера, ну, тобто або чоловіка, або жінку. Але вам треба буде десь, можливо, навіть через власний якийсь егоїзм переступити для того, щоб побудувати такі от хороші ресурсні стосунки, ну, от, яким у вас буде цей рік. Да? Тобто 24-й рік у вас буде доволі таким от ресурсним. Тобто ти мені, я тобі. Ну, такий, да, товарориночний, скажімо так, не дуже гарно, коли так відбувається в особистому житті, але все ж таки, коли ви будуєте стосунки на ресурсній базі, да, тобто, що от я даю тобі, ти даєш мені. Ну, тільки так от в очі, да, це не кажіть, прям, щоб людина якось не думала, що у вас все ж таки, знаєте, як на ринку, на базарі, да, ці стосунки. Вот, тому, близнюки, я бажаю вам Продуктивного, успішного 2024 року, щоб ви врахували всі поради карт, щоб ви врахували всі зауваження, які я вам тут розказала в цьому розкладі, і десь вирівняли, підрівняли, да, свої лінії долі в 2024 році.